Доброго дня, мої дорогі любі дітки! Ми з вами знову зустрічаємося на уроці з навчання грамоти. І сьогодні, сьогодні поговоримо про корінь слова та про чергування приголосних г, к, х, із ж, ч, ш, і з, ц, с. Сонце ранком розбудило, підняло і звеселило. Потім чемненько сказало: швидше поспішай, не лінусь, не позіхай, сонячний заряд візьми, з ним в країну знань іди. Дітки, на минулому уроці ми з вами пригадали, що слова в українській мові складаються з певних елементів – коренів, префіксів, суфіксів та закінчень. Загадка. Я у дуба, я і в зуба, я у слові і у квітці. Я житель підземних лісів і полів, і спільна частина споріднених слів. Правильно, це корінь, корінь слова. Дітки, сьогодні на уроці ми будемо знову спостерігати за цікавими явищами, які іноді відбуваються в словах. А спочатку виконаємо вправу для розвитку зорової пам'яті. Прочитайте уважно слова, потім зображення зникне. Дітки, поставте відео на паузу і прочитайте уважно слова, запам'ятайте їх. А тепер, будь ласка, дайте відповіді на запитання. Назвіть слово з буквосполученням «дж». Скільки слів закінчується на м'який знак? В яких словах чотири букви? А яке слово називає предмет, що може вгамувати спрагу? А яке із слів є відгадкою на загадку? Язика немає, а багато цікавого розповідає. Так, молодці. Це книга. Книга веде нас у світ знань. Вона завжди була вірним помічником. А як треба ставитись до друга книги? Тож давайте з повагою до книги красиво виконаємо каліграфічну хвилинку. Відкрийте ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату і виконайте каліграфічну хвилинку. Книга – джерело знань. Поставте відео на паузу і попрацюйте. Давайте подивимося на оці слова: вухо, книга, рука. Поміркуйте, що спільного в цих словах. Про те, що об'єднує ці слова, ми і будемо спостерігати сьогодні на уроці. Будемо вчитися правильно писати такі слова, утворювати словосполучення і речення із ними. Дітки, а звідки ми можемо про це дізнатися?
А як називається книга, яка усе-усе на світі знає? Правильно, це енциклопедія. Відкрийте, будь ласка, підручнички на сторінки двадцять один двадцять два. Давайте з вами розглянемо таблицю, обговоримо її зміст і зробимо висновок щодо чергування приголосних. І так, берег, бережком, на березі. У нас буква Г змінилася на Ж, потім З. Наступне слово рука, ручка, у руці. Буква К змінилася на букву Ч та Ц. Ще одно вухо, вушко у вусі. Подивіться, буква Х змінилася на Ш, а далі на С. Отож, дітки, у корені слів чергуються приголосні звуки Г, К, Х із Ж, Ч, Ш і З, Ц, С. Наприклад, роги, ріжки на розі, бік, бочок на боці, муха, мушка, мусі. Іноді в словах відбуваються цікаві явища. Коли змінити слово або творить, твориться нове, то звук, буває, зміниться, з новим ім'ям живе. Це нелегке завдання ми звемо чергуванням. Книга, книжок, книзі, рука, ручний, руці. Якщо запам'ятаєте, то ви всі молодці. За допомогою книги ми можемо перенестися в різні куточки нашої країни. До якого куточка природи ми потрапили? Подивіться, будь ласка, пригадайте з уроку Я Д С, що це за природне угрупування. Правильно, діти, це луг. Запишіть це слово, а пригадайте, що росте на ньому. Складіть речення. На лузі ростуть квіти. Погляньте та скажіть, як у реченні змінився корінь у слові луг. Якщо луг невеликий, то як його назвемо? Записуємо через рисочку і це слово. Тобто ми з вами записали луг, на лузі, лужок. Виділяємо корінь. Подивіться, чергування яких приголосних відбулося. Так, правильно, це Г, З, Ж. Переходимо до наступної вправи. Прочитайте сполучення слів, розкриваючи дужки.
Я не в змозі пишу тобі. Друже, даю води кому? Папузі. Стою де? На березі. Маленькі ріжки, маленьке пташеня. Молодці. А далі фізкульт-хвилинка. Дітки, скажіть, будь ласка, які частини тіла працюють під час фізкульт-хвилинки? Плече, рука, нога. А скажіть, в яких із цих слів може відбуватися чергування? Змініть і запишіть ці слова із чергуванням. Рука, руці, рученька, нога, нозі, ніженька. І підкресли приголосні, які чергуються. Далі, дітки, будь ласка, зробіть звукобуквений аналіз слова «рученька». Поставте відео на паузу і попрацюйте. Далі ми з вами будемо подорожувати. Подивіться, що це за природне угрупування? Так, правильно, це ліс. А там побачимо, хто це там така. Так, це мураха. Ліс – це великий дім. Найбільше в лісі комах, особливо рудих мурашок. Мурах називають санітарами лісу, бо вони знищують лічинки шкідливих комах. Одна мурашина сім'я знищує їх близько трьох-п'яти мільйонів. За цю роботу ми подякуємо кому? Мурасі. Запишіть слова мураха, мурасі, а живуть вони де? Мурашник. Знайдіть і виділіть корінь у цих словах, а які ж зміни відбулися в коренях? Подивіться. Поставте відео на паузу і попрацюйте. Далі переходимо до наступної вправи. Давайте з вами прочитаємо текст вправи п'ятдесят три. Самотіли чорні дерева. На дорозі утворилися великі калюжі. Сірко змерз, опустив вуха і навіть носа не, по- не хотів показувати з будки. Дениско потупцював на порозі, з калюжі зробив маленьку річку та сховався в теплу хату. А вночі йому приснилися великі білі мухи, що опускалися з неба. Уранці скочив на ноги і до вікна. Гульк, аж там, куди тільки очі глянуть, сніг. Дітки, випишіть, будь ласка, підкреслені слова, доберіть до них спільно кореневі так, щоб відбулося чергування приголосних, і позначте у словах корінь. Наприклад, на дорозі – дорога, доріжка. Вуха – вушко, на вусі. Поставте відео на паузу та попрацюйте.
Давайте з вами зробимо висновок. Дітки, які ж приголосні можуть чергуватися у корені слова? Запам'ятайте їх. Г, З, Ж, К, Ц, Ч та Х, С, Ш. Запам'ятай, як виконуєш завдання, не забудь про чергування. Як поріг, то на порозі, ну а ріг пиши на розі. Коли вухо, то у вусі, а кожух, то на кожусі. Як урок, то на уроці, око – порошинка в оці. Дітки, а тепер, будь ласка, запишіть домашнє завдання, сторіночка двадцять друга, вправа п'ятдесят четверта. Виконайте, будь ласка, самоаналіз на полях у зошиті, позначте смайлик, настрій ваш від сьогоднішнього уроку. Я вам дякую за увагу, ви молодці. На все добре, до побачення.